Замах на путінського олігарха Малофеєва, православного олігарха, який допомагав готувати окупацію в чотирнадцятому році і який допомагав фінансувати бойовиків на Донбасі в двадцять другому. Давайте про це швиденько поговоримо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, щоб швидко отримати інформацію про українську політику з неолігархічних каналів. Друзі, Константин Малофеєв, путінський олігарх, один з гаманців Путіна, а, начебто а, міг бути взірваний в своєму шестисотому чи якому там Мерседесі С-класу, от, чорний, як і у всіх бандитів, а, але Ф С Б доблісно врятувало путінського олігарха, який свого часу в офіс президента носив, адміністрація в них називається, носив доповідні, в яких говорив, що треба розпочати війну проти України, щоб направити потік а, слав'янського і православного населення в Росію, тому що там воно вимирає, пропивається, ну і росте мусульманська діаспора. І саме тому він казав, що треба нападати на Україну, щоб забезпечити е, наявність титульної нації в Росії. Ось такі фашистські терміни він тоді писав. Тому що він говорив, що е, якраз таки православ'я – це чума головного мозку Кремля, і якраз таки його треба притримуватися. І саме ця людина нещодавно потрапила під санкції в Сполучених Штатах, йому заморозили п'ять мільйонів доларів за надзвичайно близькі зв'язки із Путіним. В нього є ще такий самий брат. Для того, щоб ви зрозуміли, хто такий Константин Малофеєв, це типу Новінський московського а, розліва. Новінський родився в Петербурзі і приїхав працювати в Україну, тут нав'язувати кремлівське православ'я. Малофеєв працював з православ'ям на території Росії. Дивіться, звинуватило Ф С Б, що це був там завербований начебто українцями некий пан Капустін. От, а, що ми його завербували, він мав зірвати. Історія наступна, просто щоб ви розуміли, це вкид. Якби українські спецслужби хотіли б вбити когось з олігархів, вони б вбили б когось з російських олігархів. Це робиться не дуже складно, але питання, чи треба. Тому що наше завдання не вбивати їхніх олігархів, наше завдання здирати з них гроші. На цій людині є там чотири-п'ять мільярдів. Ось саме ці гроші нам потрібні будуть для відбудови Донбасу, а не просто вбити цю бородату тушку, от, і потім отримати від цього сатисфакцію. Неправда, ми таким не займаємося. І якби ми хотіли це зробити, ми б точно зробили. Чи є наші диверсійні групи на території Російської Федерації? Є. Я говорив з нашими військовими, я говорив з нашими спецслужбістами. Дуже круті, серйозні хлопці. Вони кажуть, ми вже давно там почуваємося як вдома. Але наша ціль – взривати літаки штурмовиків, взривати нафтобази з керосином, взривати склади з боєприпасами, які летять в Україну. Ні цивільних, ні військових наші не чіпали. Якраз таки виконують чисто технічну функцію, щоб завтра нас не бомбили. Просто чиста гра на випередження. Ну а чому, власне, це сталося? Чому Ф С Б е, скажімо так, запобігло такому великому теракту олігарха, який в першому рукостисканні з Путіним. Плюс вони одразу сюди прив'язують, що от Дугіну взірвали, а тут ми запобігли. Насправді Ф С Б прикриває свою задницю по одній простій причині. Вони пропустили ось цих диверсантів, які там в селі брали, не брали дівочку, але вони тоді дійсно обісралися і виникло таке враження, що Ф С Б взагалі не контролює територію Росії. Саме тому вони зараз самі створили злочин, самі його розкрили, самі запобігли цьому злочину, ну і отримай квіточку на бантик, да, що називається. Так зазвичай працюють російські спецслужби, тобто вони цей теракт зробили в кімнаті, написали, тобто то було там, я не пам'ятаю, четвер, за вихідні сіли, все спланували, в понеділок врятували бородатого Малофеєва. Ура, Путін може похвалити і дати ще кілька мільярдів на Ф С Б. Дивіться, для Малофеєва це теж дуже важлива гра. І тут зараз два сценарії, які я бачу. Один – це, типу, він по пропагандистських ЗМІ розносить, каже, дивіться, українці хотіли мене вбити, типу, мобілізуємо населення, більше грошей на армію, більше грошей на війну, і він ближче так до Путіна. Або навпаки інший сценарій. Малофеєв має надто багато антиукраїнських і антизахідних кроків, щоб бути ближчим до Путіна. Коли так роблять? Коли зрадили і намагаються прикритися. Дивіться, спочатку Штати вводять проти нього санкції, п'ять мільйонів забирають. А чого так мало? Чи не Малофеєв та криса, яка здає Путіна, здає інформацію, щоб зберегти себе, свого брата і церковне золото? Розумієте? Потім на нього замах. На кого ви не подумаєте, що він криса в вашій кімнаті? Ну, зрозуміло, ви не подумаєте на ту людину, проти якого ввели санкції, заморозили гроші. Маленьку суму. Але заморозили. Могли б теж зразу десять мільярдів заморозити. Ні, заморозили тільки п'ять мільйонів. Плюс проти нього українці хохли замах зробили. Точно на таку людину ніхто не подумає. До чого я веду? Що Ф С Б, олігархи, всі вони вже грають кожен за себе. Ніхто із них не підтримує Путіна. Кожен з них намагається здати Путіна, щоб більше заробити і залишитись з награбованим після завершення програної для них війни. А для нас це нормально, а для нас це буденно, нехай так буде й далі. Головне дуже не розслаблятися, а швидше дотиснути цих пацюків на їхньому кораблі і зробити так, щоб цей корабль, весь Кремль, Москва політична, всі вони потонули. А в мене до вас дуже просте питання. Напишіть, будь ласка, який сценарій для вас виглядає більш вірогідним? Чи е- цей Малофеєв зрадив Путіна і створює візуалізацію, що начебто він дуже такий великий ворог і Україні, і Заходу, чи навпаки цей Малофеєв е- хоче бути ближче до Путіна, саме тому імітує і допомагає Ф С Б. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк та дзвіночок. До зустрічі!